Всіх. Дякую за представлення, але маленька поправочка, я не консультант по харчуванню, я вчитель англійської мови. <laughs>
Значить, пішов збій десь в системі.
Нічого страшного, просто я, я планувала все одно назвати себе, представитися. Дякую вам. А, так, дійсно, а, я для себе шукала а, продукт такий, щоб підтримати свою активну життєдіяльність. Це був дві тисячі двадцять другий рік, а, рік надзвичайного стресу для тих людей, які проживають, для громадян України. А, і спостерігала довгий час за Людмилою Ткачук, за її постами в соцмережах. А це мама моєї однокласниці, мені дуже приємно. І м, спостерігання моє тривало, напевно, рік, а то й більше. <laughs> Але це та людина, якій я м, довіряю. І коли вже прийшовся верес на вересень, на жовтень двадцять другого року, вже пік мого стресового стану, я зрозуміла, що а, мені треба підтримати себе, свій організм, а, і а, взагалі вберегти себе а, від негативного впливу стресу. А, ну і звернулася за консультацією, за допомогою. І буквально за добу а, я прийняла рішення, що я хочу спробувати на собі цей продукт, продукт Fitline. Я одразу придбала базовий сет, і зараз його маю. Видно? Ні, не видно, напевно, через те, що заставочка. А, це Basics, Activize та Restorate. І одразу придбала то на шість місяців. <laughs> Я не пошкодувала, тому що вже через два, півтора-два місяці я відчувала, почала відчувати результат на собі. А в мене покращився настрій, в мене пішли з мого життя взагалі, я вже забула, що таке головний біль. А, я покращила роботу свого шлунково-кишкового тракту за допомогою продукції Fitline. І взагалі настрій, настрій кращий, більше енергії. І вночі я стала дуже міцно спати. А іноді, знаєте, в мене вже такий жарт, що іноді це буває життєво небезпечно мати вночі міцний та глибокий сон, особливо коли під час повітряних тривог ти міцно спиш і ти нічого не чуєш, <laughs> що за вікном виє сирена. А щоранку вже в мене, ну, хочу сказати, що взагалі змінюється світосприйняття, змінюються життєві цінності. Я почала більше слідкувати за станом свого здоров'я.
Щоденно вела ранкові прогулянки по десять тисяч кроків. Це вже ритуал, це вже традиція. От. Пізніше я порадила продукт своїм близьким. Наразі моя мама, якій вже сімдесят, сімдесят один рік, і все життя вона ну, страждала, можна сказати, гіпотонією. А з віком гіпотонія перейшла в гіпертонію, а, і треба було якісь препарати, які би нормалізували цей тиск. І сьогодні з впевненістю ми можемо сказати, що а, за допомогою базового сету а, ми нормалізували е, її артеріальний тиск до а, вікової норми. Щодо, ну, <laughs> дякую вам а, за те, що надали час. Дякую за відгуки і всім бажаю а, здоров'я внутрішнього, а, фізичного, а, емоційного <laughs> і, а, звичайно, що бажаю краси, щоб всі сяяли і не підпадали, не піддавалися стресу.